Правоохоронці знову звітують. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, генеральний прокурор Віталій Ярема та голова Служби безпеки Валентин Наливайченко зібрали пресу, аби розповісти, що вони пліч-опліч рухаються у розслідуванні злочинів проти майданівців.
Три правоохоронні відомства працюють в унісон. Ніяких розбіжностей або непорозумінь, про які писали раніше засоби масової інформації, сьогодні не існує. Найближчим часом ви отримаєте позитивні результати щодо розслідування цих фактів і винуваті особи будуть притягнені до кримінальної відповідальності.
За словами Яреми, вже встановлено 22 підозрюваних в розстрілах майданівців. Ще 13 перебуває у розробці. Арсен Аваков вчергове похизувався результатами своїх підлеглих.
У нас раскрыто дело нападения на Татьяну Чорновил. Трое задержаны, трое находятся в розыске. Раскрыто дело по похищению общественного активиста Игоря Луценко и похищению и убийству активиста Евромайдана Юрия Вербицкого. Здесь двое задержанных и 9 находятся в розыске.
Але роботи силовикам ще вистачає, каже Аваков. Відомства розслідують 15 епізодів злочинів, які були скоєні під час Євромайдану. Однак коли саме слідчі поставлять крапки у цих провадженнях, ані голова СБУ, ані генпрокурор, ані глава МВС не беруться прогнозувати. Лише обіцяють, що докладуть усіх зусиль.